Вітаю всіх в моєму влозі, котрий я відкрила, скільки, 10 діб тому чи 12, я вже не пам'ятаю, з натхненням, <laughs> зв'язавши свій перший пуловер. Після цього пройшло дуже багато часу, дуже багато, <laughs> ще навіть 2 тижні не пройшло, але у мене з'явилась купа ідей, купа бажання, уже по пунктам весна прийшла, роздягаємось, хочеться одягнути щось, показати, зроблене приватно тобою, цікаве, втілене в одному екземплярі. Але ну, це так от творча робота мізків, котрі працюють, не зупиняються. Я так розумію, що це не тільки у мене, що у багатьох так працює. Вот. Ну, в общем, от такий початок. Значить, анонс на цей час, на цю весну, що хочу зробити, що хочу реалізувати, які плани у мене. Може, у вас будуть якісь мені поради, бо я не все знаю, у мене деякі питання є, бо я не знаю, як з цим працювати. Це перший раз, і я в це нирнула, і тепер там плаваю, як от барахтаюся, та вчуся плавати. Ну, таке. Значить, дивіться, накупила купу пряжі, і по пунктам, що хочу зв'язати. Значить, от купа 5 мотків буретного шовку. Я з ума зійшла. Дивіться, я начиталась кучу інформації, що цей шовк, він не тримає резинку, він не тримає варанів, цих переплетінь, він не тримає цього. Тому тільки або лицьова гладь, або якийсь ажур. Ну, я хочу зв'язати кардіган. Я не знаю, може хто підскаже, хто працював з цим, що краще робити з цими нитками, але я в них влюбилася, от я просто в них закохалась, вони такі, знаєте, схожі на ручну роботу, і така неоднорідна нитка, вона така брутальна, але така класна. От я в захваті, як воно виглядає. Я не знаю, яке воно буде в роботі, як воно буде в полотні, але от так воно виглядає просто, я от Просто в великому захваті. Я не знаю, от чому я закохалася в зовнішній вигляд, що воно буде на практиці, я не знаю. Якщо ви хтось працювали, підскажіть, будь ласка, воно тягнеться, розтягується, тримає, хоча б мається на увазі розмір, котрий ви зв'язали, бо я не знаю, от, внирнула, а тепер от думаю, куди я нирнула. Допоможіть мені хоч на плаву утриматися. А друге, що я ще куди нирнула, я паралельно з цими нитками зеленими, до речі, вони були на сайті більш яскраві. І я така: вау, весна, зелене. А вони прийшли, вони трошки такий колір спокійний, але, знаєте, мабуть, на краще, що воно таке, що воно не таке яскраве, не буду відволікати увагу, все-таки кардіган, він має бути якби підкреслювати тебе, твою зовнішність, а не бути центром уваги, має підкреслювати тебе, твою індивідуальність. Я думаю, це навіть і краще, що він такого кольору. А от оцей натурально білий, котрий я купила разом з цим зеленим, я навіть не знаю теж, як воно працювати буде, бо я, наприклад, хочу літню блузу, футболка, блуза, я не знаю, що це має бути. Ну, от зв'язала образець. До речі, от тут він виплив. Зв'язала, і ще не можу ніяк зрозуміти. Да, воно дійсно не тримає, коли в'язала, воно таке було, таке от з виступами, а тут воно просто розповзлося, але, не знаю, спробую. Може спробувати краще більший образець, намотала, от уже розмотала, працюю, пробую. Ну, побачимо. Може, ви підскажете мені, що пораду яку, будь ласка, бо я не знаю, як з цього випливсти. <laughs> Як з цього випливсти. Також я хочу зв'язати собі кардіган.
Ну, от, є у мене вовна, 3 мотки, і є махер, таких 6 моточків. Хочу з цього зв'язати кардіган. І от переживаю, що у мене не вистачить цієї вовни. От я зв'язала взірець, і тут на 10 см вийшло 11,5 петель, восьмерочка спиці. І я не знаю, вистачить, не вистачить, дуже сумніваюся, але дуже хочу кардіган з цих ниток.
Вот. І, наприклад, є у мене ще от такі ниточки, може, знизу, якби мереживо ніби виглядає з-під низу, якийсь такий варіант. Вони тут, правда, жовті якісь виглядають, але в реалі вони дійсно якісь такі молочного кольору. Не знаю, чому воно тут виглядало так. І от з тими нитками. Як, не знаю, дуже сумніваюсь, підійде, може не підійде, може не треба буде це. Треба почати і подивитися, що вийде, а там уже будемо виходити із обставин. Але мені дуже подобається. Так класно виглядає, просто бомбезно. Уже хочу, вже починаю в'язати і, ну, побачимо, що в мене вийде.
І що ви мені скажете? Вистачить мені ниток чи не вистачить? Може, ну, я розумію, що, скоріш за все, не вистачить, тому я вирішила, може, зв'яжу на 3/4 рукавчик такий. Ну, і ще такі ідеї є, це номер 3, моя ідея номер 3. Для цього от купила спиці номер 8, кубічні, Knit Pro. До них купила жгутик, бо дивлюсь, що ідей багато, роботи багато по плану, треба буде спиці міняти і жгутики міняти, то краще буде зміни, бо ті, що в мене є, кубічні 3,5 для цього кардігану синього точно не підійде, для цього зеленого я не думаю, що 3,5, бо може нитку в 2 треба взяти, вдвоє. І ще буду дивитися, як воно буде лягати. По-перше, цю треба зробити. А, кардіган синій спочатку. Так. Вот. За все хапаюся, тільки дві руки, може у вас більше, я не знаю. <laughs> Шкода, що у мене їх тільки дві ручки. Може десь замовити, і хтось мені одолжить ще пару. Вот також у мене є ідея, от купила таку шерсть. Вона така гарнюнька, така м'якусенька. 10 клубочків по 50 грамів, шерсть натуральна, класна. Я все зараз пробую, прикладаю до шиї, колюче, не колюче, бо я дуже чутлива шкіра, я не можу колючі речі носити, це жахливо. Чухаюсь, хожу, ну це таке. Тому все перевіряю. От уже зв'язала такий, два зв'язала елементи вже.
Хочу зв'язати жилет. Жилет довгий, нижче сідниць. Скільки штук мені прийдеться зв'язати, буду дивитися вже по ходу. Ниток мені вистачить, гачки є, теж є. Так що робота є, це вже теж проєкт, і теж, бачите, вже почала. Не знаю, за що хапатися, опять же, одолжить пару рук. <laughs> Вот. Що ще? Вот у мене, до речі, купила ще одні нитки, називається бамбук. Віскоза бамбукова. Ну, що я така ненормальна, я от купую якісь речі, той пуловер зв'язала, не тримає, там теж шовк, воно повзе, бамбук теж не тримає форму. Воно м'якеньке, воно таке миле, воно таке класне, таке мімішне. Але ж я розумію, що воно не буде тримати форму. І що з цим робити? І поки що є тільки одна ідея з цих ниток зв'язати гачком літню рубашку з такими великими дирками, котру можна одягати на топ, можна одягати на футболку, і воно ж не буде гріти, воно буде просто от як декор, база на базовий топ або на базову футболку. Ну, от якісь от такі у мене странні ідеї, от уже 5, 1, 2, 3, 4, 5, да, 5 пунктів. І не знаю, вистачить мені часу до літа. Ну, в принципі, весна, вже зараз треба одягатися, вже зараз рости. Але я сподіваюся, що натхнення є. Сяду, швиденько все зроблю, вилажу результат. До речі, анонсую, замовила собі, так як роботи ж багато, замовила собі спиці мідні, комплект спиць, були за скидкою, то я вирішила собі купити, а 1500 зекономила, ну таке, мідні спиці. І щось прикольне, я сподіваюся, що я в них не розочаруюсь. Зроблю відео по враженню від цих спиць, треба буде трошки з ними пов'язати, подивитись, як воно працює і наскільки зручно, незручно, розкажу вам, бо теж дуже цікаво. Боже, тут стільки дуже цікавих речей, чому я стільки років не поверталась до такої цікавої творчої роботи, я не знаю. Ну, сподіваюся, буду з вами дружити. Пишіть мені, будь ласка, пишіть мені поради, я буду вам дуже вдячна по цьому бамбуку, по цьому шовку буретному, бо я в цьому поки що не дуже Стараюся, поки сама не наб'ю купу шишок. Хочеться менше помилок зробити, бо якщо хтось порадить, це вже теж ну, буду вдячна, реально буду вдячна, тому, будь ласка, пишіть, підтримайте мене і, ну, якщо вам не складно, підпишіться, мені дуже-дуже буде приємно, і будемо з вами спілкуватися. Дякую, на все добре, до зустрічі!